Справжній ураган пронісся цієї ночі Сумами. Вітер виривав із корінням дерева, зривав покрівлі та білборди. Пік стихії припав на третю ночі. Свідки певні, не інакше, як містом пройшовся торнадо.
Нічний буревій залишив без світла десятки вулиць. У місті зупинилися тролейбуси. Автошляхи завалені уламками дерев. Над проїжджою частиною звисають електродроти. Аварійні служби та комунальники працюють ще зночі. Бідкаються, не вистачає людей.
Дуже багато страшне роботи, не знаю, нехай хоч вийдуть чи жильці, чи город, нехай нам допомагає, вони що взагалі.
Жильці взагалі не хочуть допомагати нічого, ходять тільки сміються.
Потужна гроза зі шквальним вітром пройшлася смугою, змітаючи усе на своєму шляху. Дерева, викорчувані з корінням, лежать верхівками на північ. Під їхніми завалами опинилися кілька припаркованих авто.
Скажем так, счастливчик этой ночи.
Так Віктор Сьома каже про себе, бо його авто дивом не зачепило. А от дев'ятці його товариша не пощастило. У салоні повно гілляк. Дерево розплющило автівку. Поки власник машини шукає винних, його товариш лише співчуває.
Не, страховка обычная ж, поэтому Д Т П только если. Поэтому никаких шансов, я думаю, нету там что-то отсудить. Вроде будет подавать в суд как бы на жилищные структуры, но есть у него шансы.
А на сусідній вулиці в ряд півтора десятки тополь. Усі корінням догори. Місцеві мешканці дивуються. Потрощені дерева лежать за крок від багатоповерхівки, а жодного вікна не пошкодили.
Они падают прямо вот так.
А гул такий був, воно сверч ішов десь дві-три минути. Сверч. Гул такий був, дерева гнулися до землі.
Під натиском стихії не встояли і кілька тонні бікборди. Металеві конструкції попадали разом із бетонним кріпленням. Не інакше, як цієї ночі Сумами пронеслося торнадо, переконані мешканці міста.
Я так посідала і думаю, боже, що це воно було? Тоді мені дійшло, що це шандарахнуло дерево.
Близько сотні зламаних дерев за один день навряд чи приберуть. Тож спершу розчищають тротуари та завалені проїзди до багатоповерхівок і готуються до другої хвилі стихії. Штормове попередження оголосили ще й на сьогоднішню ніч. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Т С Н, один плюс один.